Всім добрий вечір. Звати мене Вікторія, я студентка першого курсу, і сьогодні ми будемо говорити про депресію, а саме про один з її, я не знаю, як це охарактеризувати, аспектів, особливостей, один такий зв'язочок із запаленням. І так, спершу бачимо план, тобто у нас там можна ознайомитись. Let it be. Що таке депресивний розлад, що таке депресія? Я думаю, що у кожного тут є уявлення, що це таке. Тобто, да, тут це такий психічний розлад, що характеризується пригніченим настроєм, відсутністю мотивації щось робити, зниженням активності, інтересу до життя. А тепер переходимо безпосередньо до зв'язку із запаленням. Перше, це у нас цитокінова гіпотеза депресії. Що таке цитокіни? Дуже коротко, це у нас сигнальні білки, що впливають на функції взаємодії клітин між собою, можуть мати як про, так і протизапальний ефект на наш організм. Найбільш досліджені прозапальні цитокіни, да, тобто сьогодні будемо про них говорити в контексті психонейроімунології, це інтерлейкін 6, фактор некрозу пухлин, інтерлейкін 1 бета та інтерферони. Ось. Що ж у нас вказує на те, що ці цитокіни мають взагалі якесь відношення до депресії? Перше. Пацієнти із депресією, як не складно здогадатися, часто мають аномальні рівні як про, так і протизапальних цитокінів. Друге, це те, що у нас захворювання, які пов'язані із запальними процесами, такі як ревматоїдний артрит, будь-які запальні захворювання кишечника, псоріаз, системний червоний вовчак, ішемічна хвороба серця, рак тощо, вони часто є супутніми з депресією. Третє, введення екзогенних прозапальних цитокінів, таких як інтерферон альфа або експериментальна ендотоксемія, індукована ін'єкцією ліпополісахаридів, призводять до хворобливої поведінки або порушення настрою людини. Ось. Четверте, антидепресанти та інші ефективні методи лікування депресії певною мірою можуть знижувати рівень прозапальних цитокінів у пацієнтів із депресивним розладом. І останнє – це те, що рівень периферичних запалень тісно пов'язаний із тяжкістю і прогнозом щодо депресії. От така історія. Тут ми бачимо картинку, що, в принципі, характеризує повністю всю цю гіпотезу. Тобто ми бачимо, що тут у нас периферія, виробляються ендотоксини і виробляється інтерферон альфа, також можна впливати за допомогою ін'єкції через ось такий шлях. Воно призводить до змін в В глобальному зв'язку. Ось так. Також тут у нас цитокіни, втома і так далі. Ось. Далі у нас гіпоталамо-гіпофізарна надниркова вісь. Моя колега вже трошечки вас з цим познайомила, тобто ми знаємо, що складається вона з гіпоталамуса, з гіпофіза, з наднирників. Ось. Яке ж це відношення взагалі має до депресії? Так. Взагалі у нас є такий, напевно, не вид, але є така штучка, як стрес-індукована депресія. Це депресія, що була спричинена стресом, і саме в цьому контексті ми будемо говорити про оцю гіперактивність гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі. Тобто, що у нас тут відбувається? Пацієнт відчуває стрес, це все проходить через оцю вісь, ось виробляється кортизол, і. Ось у нас підвищується секреція глюкокортикоїдів, секреція кортизолу, ось. Ось, і це, в принципі, у нас має прозапальний ефект, до речі. І тому це підвищує симптоматику депресивного розладу і, в принципі, підвищує ризик виникнення цієї депресії. Ось, тут також у нас така схема, але тут у нас вже включається мікроглія. Ось, мікроглія у нас поділяється на два типи. Одна мікроглія виробляє прозапальні цитокіни, а інша мікроглія виробляє протизапальні цитокіни. В контексті ось саме цієї запальної депресії будемо говорити про перший тип, який виробляє у нас прозапальні цитокіни. Тобто цей стрес у нас впливає на мікроглію, ця мікроглія активується, починає виробляти нам прозапальні цитокіни, інтерлейкін 1 бета, інтерлейкін 6, фактор некрозу пухлин. І це все пригнічує синтез протизапальних цитокінів. Тут також ми бачимо BDNF, це у нас трофічний фактор головного мозку, якщо я не помиляюсь. Ось, і якщо казати, в принципі, про депресію, то вона характеризується зниженням цього трофічного фактору. Ось, і це також підтверджує у нас зв'язок гіперактивності цієї HPA осі з депресією. Ось, далі будемо говорити про нейрозапалення і нейропластичність. Що таке загалом нейрозапалення? Я думаю, що теж у кожного є маленьке уявлення. Когось треба пустити. Ось, тобто спочатку визначення нейрозапалення у нас позначало запальні процеси, які стосуються саме мікроглії. Пізніше цей термін почав використовуватися для характеристики всієї імунологічної активності в центральній нервовій системі щодо гострих і щодо хронічних захворювань. Ось. Сучасне сприйняття нейрозапалення включає наступні аспекти, такі як мікроглія і резистентні макрофаги, які в центральній нервовій системі опосередковують вроджені імунні реакції. Більше периферичних імунних клітин у нас мігрують та інфільтруються в центральній нервовій системі під час нейрозапалення, а інфільтровані Т-клітини можуть відігравати важливу роль в адаптивному імунітеті. Ось. Далі, далі, далі. Чого не гортається?
А я не знаю.
О, почала гортатися. І так, далі будемо говорити, до чого взагалі призводить нейрозапалення в контексті депресії. Спершу хочу зазначити, що в принципі не існує якогось одного критерію, за яким ми визначаємо, що у нас оце нейрозапалення впливає на депресію. Але в одному дослідженні зазначали, що в пацієнтів із депресією рівень периферичного С-реактивного білка буде перевищувати 3 мг на літр, і таким чином це зараз використовується як маркер субтипування депресії. Ось. Цей підпороговий рівень С-реактивного білка у нас призводить до таких змін, як зниження, неможливість сконцентруватися на чомусь, далі постійне відчуття суму, постійне відчуття пригнічення, далі це у нас думки про самогубство, думки про смерть і так далі. Далі це у нас зниження інтересу до занять, що раніше приносили якесь задоволення і так далі. І останнє це те, що у нас немає взагалі сил щось робити. Ось. Далі. Будемо казати, да. Це вже у нас нейропластичність. Що таке взагалі нейропластичність? Це здатність нашого головного мозку проводити певні нейробіологічні зміни, що адаптують наш головний мозок до певних умов нашого існування, в принципі. Ось, численні дані підтверджують те, що цей інтерлейкін 1 порушує нейрогенез, через що уповільнюється у нас розмноження клітин попередників нейронів, зменшується включення аналогів тимідину в NPC, активує сигнальні шляхи, зменшує кількість незрілих нейронів, і це все негативно впливає на нейропластичність. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу.